Харчова залежність – це порушення психологічного стану, при якому людина вживає їжу не для того, щоб втамувати голод, а для того, щоб отримати задоволення. Вживання їжі допомагає їй впоратися з різними складними емоціями у різних ситуаціях. Наприклад, сталася сварка з коханою людиною, і людина, яка страждає на харчову залежність, купує собі солодощі, цукерки або якусь іншу їжу, яка приносить їй емоційне задоволення. Також люди, які мають харчову залежність, можуть заохочувати себе їжею, наприклад, після виконання якогось проекту чи завдання вони винагороджують себе їжею. Людина, яка страждає на харчову залежність, ніби заїдає свої проблеми. І для неї їжа – це простий, легкий і доступний спосіб отримати задоволення. Ця звичка формується ще в ранньому дитинстві. Дитина, яка не відчуває себе улюбленою, потрібною, важливою, значущою, намагається заїдати свої почуття непотрібності, наприклад, якісь складні емоції, які вона переживає. Відчуття відторгнення, вона ніби їх заїдає. І вже в дорослому віці у такої людини формується звичка заїдати будь-які свої неприємності чи труднощі. Чим небезпечна харчова залежність? Харчова залежність небезпечна тим, що такі люди набирають зайву вагу, і у них дуже часто виникає ожиріння. Це, звісно, призводить до різних порушень здоров'я. І тому, звичайно, харчову залежність необхідно лікувати, але дуже важливо зрозуміти межу між харчовою залежністю і простим отриманням задоволення від їжі. Ознаки харчової залежності. Людина, яка страждає на харчову залежність, постійно думає про їжу. Вона дуже сильно зосереджена на їжі. Вона прокручує думки, тон, що мені купити, що я приготую, що я куплю в магазині. Тобто думки постійно обертаються навколо їжі. Людина, у якої є харчова залежність, заохочує себе їжею. Після сварок він заїдає всі конфлікти. Людина, яка має харчову залежність, наприклад, якщо це солодкий стіл, не може зупинитися. Вона починає їсти солодощі. І навіть якщо вже з'явилося відчуття ситості, вона не зупиняється, а продовжує їсти, їсти і їсти. Якщо бажаної їжі немає, це призводить людину до пригніченого стану. Після того, як людина з харчовою залежністю поїсть, у неї піднімається настрій, покращуються емоції. Вона справляється з цим саме таким способом.
Якщо ви виявили у себе харчову залежність, і це вже приносить вам проблеми, зайву вагу, е, харчова залежність лікується комплексно. Проблеми харчової залежності вирішує дієтолог. Також необхідна тілесна терапія, тобто це, звісно, якісь фізичні навантаження, і також потрібна психологічна допомога, психологічне консультування, щоб сформувати правильну харчову поведінку. Якщо використовувати комплексне лікування, прогноз сприятливий. Людина зможе контролювати свої харчові вподобання, але дуже важливо в терапії зрозуміти, розібратися, що за цим стоїть, які емоції людина заїдає. Чому людина не може отримати задоволення іншим способом? Яким чином можна, наприклад, якісь прості техніки, як можна впоратися з психологічним дискомфортом? Тому що ті люди, які, наприклад, не мають залежностей, ось вони відчувають у собі психологічний дискомфорт, напругу. У них є свої техніки, які допомагають їм, наприклад, позбутися цього. Це відвідування спортзалу, басейну, зустрічі з родичами, прогулянки з друзями, катання на велосипеді. Тобто це якісь речі, за допомогою яких людина може зняти психологічний дискомфорт. Але людина, яка має харчову залежність, для неї це єдина, так, її стратегія. За допомогою їжі вона отримує, знімає психологічний дискомфорт. Тобто важливо навчити людину новим стратегіям поведінки, але й зрозуміти, що за цим стоїть.